Пане Юрію, от, власне, процитувала вашу колегу Наталію Гуменюк, яка говорить про те, що може Росія щось таке втнути. І сьогодні теж вона заявила про те, що вже циклон з'явився в Чорному морі, цей корабель якийсь новенький в них з'явився. Чи є передумови вважати, що вони готуються до якогось масованого ракетного удару саме в ці дні, коли Україна буде відзначати День своєї незалежності?
Що прям корабель «Циклон» називається, чи як?
Зараз уточнимо це питання.
Я думаю, що це ракета «Циклон», про яку Putin казав, яка гіперзвукова.
Так. Так.
Ну, а скільки таких заяв уже було від Наталі Гуменюк чи від там інших? Ну, ви що, не пам'ятаєте? Ну, приблизно. Ну, вони ж кожний раз повторюються все циклічно. Ну, а в нас журналісти люблять що? Циклічно це все повторювати і дещо нагнітати обстановку. Я ніколи не був там прихильником щось прогнозувати, так? А те, що журналісти хочуть почути, чи телеграм-канали, і задати питання, ти на нього ухиляєшся, ну, намагаєшся не надто драматизувати ситуацію, але все одно вирвуть 2-3 слова, і Ігнат попередив, Ігнат сказав, що буде терор, і так далі, і так далі. Ну, тому ніколи не потрібно, власне, нагнітати якусь ситуацію. Щодо ракетоносіїв у Чорному морі, ми прекрасно знаємо, що Туреччина закрила і Дарданел Босфор для протоки, мається на увазі свої, для російських кораблів, тобто конвенція Монтре зберігається цією державою, і тому в Чорному морі як були ракетоносії, і нікуди вони звідти не пішли. Вони можуть вивести чи не вивести з бухти, вони вже із бухти стріляли прямо підводний човен, були зафіксовані випадки. І звідки хочеш, той калібр полетить. Тому все, що в них питання в тому, скільки вони можуть собі дозволити цього чи іншого разу використати ракет «Калібр». Так само це стосується і стратегічної авіації. Ну, яка різниця, де, на якому вона аеродромі? Вони вилетіли, підлетіли в район пуску, випустили ракети. А вони можуть навіть не підлітати в район Каспію. Вони можуть запустити з інших регіонів ті ракети і, зрештою, дальність Х-101 до 5,5 тисяч, ну, за версією Росії. Ну, як би не було, вона долетить далеко, правильно? Нехай навіть, може навіть не повна версія, оця 5 тисяч, може 4 тисячі і так далі. Ну, цього достатньо для того, щоб завдати удару. І тут теж постає питання, скільки вони собі можуть дозволити цього чи іншого разу випускати крилатих ракет. Ну, не можуть же вони залишитись ні з чим. Тому, звичайно, потрібно зберігати спокій. Звичайно, потрібно дотримуватися сигналів повітряної тривоги. І тим паче, якщо є загроза потенційно реальна, так, як ми намагаємося в телеграм-каналі повідомляти власне, що відбувається, на якому напрямку, без деталізації, тому що багато хто там звинувачує, повітряні сили застерегли, а самі роблять от, власне, те, від чого застерігали. Та ні, ми застерігали від деталізації, від розміщення точно ракет та дронів, які пролітають над територією нашої держави, де вони зникають, публікувати, власне, скріншоти з системи Раш планшет і так далі, і так далі. От, власне, тому повернімося так до різних свят. У нас свят в Україні дуже багато. Є ще День захисника України, який от 14 жовтня його перенесли. Далі День Збройних сил буде. Перед цим були інші свята, які для нас є важливі. І навіть от річниця була, згадайте, 24 лютого, річниця війни. Теж ми очікували, жили в такому страху цілих кілька тижнів. І кожний раз виходиш в ефір, тебе запитують, коли нарешті, пане Юрію, коли вже, не коли вже, а чи буде той удар, чи не буде, що ж робити? І так нагнітається установка, люди виїжджають в села, люди, ну, живуть в тривозі, а це погано.
Ми нікого не закликаємо виїжджати.
Це погано. А я до вас <laughs> не, ні, звичайно. Я
Ми навпаки хочемо, власне, щоб люди перестали у це нагнітати, тому що ми ходимо по вулицях, ми чуємо, про що говорять люди на вулиці, в транспорті, знайомі, рідні між собою, так? І всі десь в тому, знаєте, очікуванні живуть. А ми, власне, хочемо, щоб ви, як людина, яка уповноважена це говорити, сказали правду людям, як воно є насправді, що не треба, як ви кажете, панікувати, зайвий раз нагнітати ситуацію. І це дуже чудово, що ви мали таку можливість і маєте таку можливість до людей звернутися і їм це пояснити. Бо, знову ж таки, це не я придумала, це я говорю те, що справді в людей на умі зараз. Люди рахують вже, знаєте, навіть масовані атаки. Давно не було масованої атаки, відповідно, ага.
знаєте, календарик на стіні, до удару залишилось один день, там 2 дні, витривати.
Ну, от щось, розумієте, от щось в цьому роді, ну це справді дивно, але так воно є. І люди вже думають, ну, якщо масована атака була вже там, знаєте, тиждень, 2 тижні тому, все. Це означає, що от вони роблять запаси ракет, готуються знов масово атакувати.
Ну, якась доля правди в цьому є, правильно? Тому що вони дійсно таки накопичують відповідні запаси і <clears throat> б'ють туди, куди вважають за потрібне, які цілі вони собі намітили. Тому, безумовно, регулярно вони будуть завдати ударів по тих об'єктах, які їх цікавлять. Передусім, чи це військові, чи це інфраструктурні об'єкти. Але все ж таки згадаємо 24 лютого, який був там тоді так переживання і так далі, і так далі, а вдарили аж 9 березня. І вдарили так потужно. Тому вони теж не дурні, так, скажемо прямо, от вони розуміють, що вони хочуть ввести нас в оману, всі будуть чекати там на цю дату, а зроблять, можливо, якусь іншу, де ми менше будемо, власне, і тій даті приділяти увагу. От ворог підступний, він буде робити все для того, щоб якомога сильніше нас вдарити і зробити це несподівано.
Пане Юрію, ну про тему F-16 літаків цими днями вже ви говорили теж дуже багато, але ми не можемо вас не запитатися про них, бо сьогодні Олексій Резніков теж заявив про те, що ну 6-7 місяців – це така мінімальна кількість часу, на яку треба, ну, бути готовими, що ми ще будемо чекати. Ви говорили про те, що нам потрібно приблизно 128 одиниць таких літаків потужних, які би могли створити оцю перевагу в небі. Але ми ж розуміємо, що нам не дадуть зразу 128 літаків, і це ж, напевно, оця програма, про яку говорять зараз, це вона розрахована, напевно, там кількість років, правильно?
Ну, бачите, знову, знову і знову доводиться дорікати усім нашим, вашим колегам, які безумовно беруть і виривають з контексту. Ну, не можна сьогодні, от, власне, є перше джерело. Ну, візьміть той марафон і подивіться ще раз. Ну, для чого маніпуляції цифрами робити, давати якусь зайву надію чи не надію зайву про 128. Ну, вже ж оголосили про майже, так, більше як 60, так? Один раз президент з'їздив, і от зразу половину літаків вже пообіцяли, так? Ну, з тих 120. Ясно, що не буде це одномоментно. Зрозуміло, що і ті 60 не прийдуть одразу. Це ж зрозуміло. Але що таке 128? Ще раз пояснюю всім, хто там не чув чи чув, хто перефразував. Була візія повітряних сил, підписана в 2020 році Військовою радою повітряних сил. Візія – це бачення, vision розвитку повітряних сил до 2035 року. Розумієте, в тій візії було прописано та модель перспективного нашого виду, яка буде захищати країну, яка здатна буде захищати країну от тим угрупованням, про яке перспективно прописано візії бачення. Там і зенітні ракетні комплекси були, і САМП-Т, і Петріот, і НАСАМС, і літаки. І, власне, літаки четвертого покоління 2 плюси, і там бачилось, що буде в новій моделі 4 бригади тактичної авіації, багатоцільових, підкреслюю, багатоцільових літаків, тобто заміна усієї радянської техніки, це штурмовиків, бомбардувальників, винищувачів, на єдиний тип літака. І в 4 бригадах приблизно буде 128 літаків, які зможуть забезпечити охорону повітряного простору держави і не тільки. От, власне, і все. І звідти вже зразу так, Ігнат сказав, треба 128 літаків, от зараз от партнерів вже просити це, ну, не зовсім так. Плюс-мінус. Так, та цифра відповідає дійсності. Плюс-мінус 4 бригади. Ті літаки, які нам будуть передані, так, можливо, їм потрібно буде ще пройти певний ремонт, модернізацію, тому що ми розуміємо, що воюємо сьогодні з високотехнологічним противником. Вони вкладали мільярди і мільярди доларів в те, щоб виготовити нову техніку, обладнати її, ті ж самі Су-35, ну, новими радарами, новими ракетами. На жаль, їм це вдалося, вони це зробили. І сьогодні ми протистоїмо дуже технологічному противнику. Тому протиставляти в противагу їм техніку старого зразка нераціонально і невиправдано. Сьогодні наша техніка стара радянська виконує завдання, ну, фактично в повітрі б'ючи ворога на землі, тими засобами американськими, які нам надали. Так, вона робить, ну, фактично на грані можливостей, льотчики викручуються так і виходять з-під удару російських ракет, як повітряних, так і наземних систем зенітних ракетних. Але нам потрібно, зрештою, розуміти, що потрібен технологічний літак, здатний протистояти їм. Нам багато перед цим було і експертів, і навіть західних партнерів, деяких лідерів політичних країн з Європи та НАТО казали, от там, допустимо, Міраж, там 2000 літак, чи там Тайфун першої модифікації. Ну, він нічим не поступається радянським мігам, ну, заточений по ударам по повітрю тільки. А нам треба сучасний багатоцільовий літак з радаром, який буде бачити російський Су-35, і з ракетою, яка може його дістати. Ось такі літаки сьогодні Україні потрібні для того, щоб завоювати перевагу в повітрі, для того, щоб захистити країну зсередини, для того, щоб захистити наше море і наші порти, наші зернові коридори і так далі. І завдавати ударів по наземних цілях, по складах боєприпасів, по логістиці ворога, по постачанню їхньому і так далі. Тому цей літак називається багатоцільовий, який здатний виконувати усі ці завдання. Ну і кораблі, це циркуни, цвіркуни, як їх там би не називали, вони теж не зможуть
Корвет, ракетоносій, циклон.
Циркон, циклон, неважливо. Важливо в тому, що F-16 з ракетою «Гарпун» може відправити їх вслід за руським кораблем. Тому нам потрібен цей літак. Як ми швидко його отримаємо, так і швидше буде досягнуто тих результатів, які ми усі з вами жадаємо і хочемо. Ось, власне, все. Літак нам потрібен і якомога швидше.
Пане Юрію, і ще останнє запитання стосовно того, вже 7 тижнів залишилось до опалювального сезону. У Львові, до речі, вже почали люди активно готуватися до зими. І в людей логічне питання, чи буде можливість захищати нашу критичну інфраструктуру? Очевидно, вони будуть знову намагатися зробити нам блекаути.
Чи без F-16, ну, ми не можемо сподіватися на те, що наша енергетична інфраструктура не буде страждати цієї зими?
Ну, F-16 зараз <clears throat> вже опалювальний сезон підходить вже близько. І, ну, як і заявив міністр оборони, зрозуміло, що ті терміни не будуть швидкими, так, як вже завтра ми їх не отримаємо, тому треба готуватися, власне, до того, що зима буде теж непростою для нас сьогодні, але з іншого боку, давайте дивитися на статистику, так, які сьогодні є засоби росіян, скільки у них є сьогодні ракет, які вони можуть собі дозволити викинути по нашій. Я кажу, чому викинути, бо минулого разу вони просто, так, вони потріпали інфраструктуру і так далі, але ми вистояли, Україна залишилась зі світлом, так, були режимні, так, аварійні відключення, але все ж таки енергетикам треба теж велике спасибі сказати і нашим партнерам, які допомогли нам перезимувати. Але у них був великий стратегічний запас ракет. Я маю на увазі ракет «Калібр», Х-101, Х-555. На сьогоднішній день вони його використали і виготовляють близько 100 ракет на місяць різних типів. Це стосується і кінжалів, і іскандерів балістичних та крилатих, також калібрів та Х-101. Приблизно 100 вони і витрачають щомісяця для атак по Україні. От тому я не став би знов-таки щось пророкувати, це невдячна справа, але можна припустити, що все ж таки більше атак буде спрямовано саме дронами камікадзе, які вони намагаються вже виготовляти на території Росії. Ракет буде все ж менше, бо 750 ракет вони використали лише з вересня по початок березня. От, власне, в цей опалювальний сезон. Це от великий запас крилат. 750 ракет, вибачте, це тільки було збито. 750 ракет і 750 шахедів. Ну, запущено було більше. Думаю, що понад 1000 ракет отаких викинули. Ви уявляєте, скільки полетіло по Україні з вересня по березень. От тому варто, мабуть, очікувати, що ракет буде все ж менше, а дронів можливо, знову ж таки, буде більше. Тут треба дивитися. І тому проти дронів теж потрібно, ну, засоби. Сьогодні зенітні ракети для нас не те, що цінні, вони безцінні. Зенітні ракети сьогодні допомагають утримувати ворожу авіацію на відстані від, ну, тобто на окупованих територіях. Не основне завдання повітряних сил, не одне з основних, а основне завдання – не допустити появи в нашому небі російської авіації. Якщо російська авіація із бомбами вільного падіння, це страшне. І тому тут от ця стримуюча сила. Ну, звісно, і F-16 поміг би так захиститися на 100% від ракет та дронів, крилатих ракет та шахедів. Балістику він, зрозуміло, що збивати не зможе. Але тут би був 100% результат. Сьогодні міги та сушки наші радянські ще, ну, не здатні ефективно збивати. Льотчики роблять все можливе. І шахеди збивають, і крилаті ракети вдається поцілювати, але це настільки важко зробити на літаках 70-х років, які створювались тоді, коли ще про дрони, ракети ніхто навіть не знав, що таке озброєння колись буде. Тому він не створений для цих цілей. А от F-16 створений, і коли буде F-16, він може дислокуватися і у Львові, і в Харкові. Ну, на різних аеродромах у нас їх десятки і десятки. І тому от вони будуть чергувати в небі, забезпечуючи повітряне прикриття, винищувальне прикриття проти от таких саме загроз.